Заступник міського голови з гуманітарних питань Таращанської міської ради, ветеран війни та нацгвардієць Павло Корнієнко. Після початку повномасштабного вторгнення Росії залишив свою професію, щоб стати на захист України. Під час бойового завдання отримав важке поранення і зараз проходить реабілітацію. Ви були на важливій посаді в міській раді, але в квітні дві тисячі двадцять другого року вирішили піти добровольцем на фронт. Що стало головним мотивом для цього рішення?
Так, я пам'ятаю це дуже чудово. Декілька факторів було. Це, по-перше, піднесення патріотичного духу в цілому в країні, коли стояли черги добровольців біля, на той момент, військкоматів. А, напевно, саме основний був фактор – це поїздка уже в деокупований Бучу, Гостомель, Ірпінь з гуманітарною допомогою від нашої громади. І подивившись на те, що там відбулося, як все було зруйновано, це, напевно, саме основний був факт.
Чи пам'ятаєте той день, коли прийняли рішення воювати? Як на це відреагували рідні та колеги?
Відреагу... Спочатку вони не повірили. Потім, коли я вже по факту сказав, що я все-таки потрапив до військкомату, що я пройшов військово-лікарську комісію, в першу чергу я сказав це дружині, а потім своїм колегам по роботі. Колеги підтримали, це було моє виважене рішення, і на той момент я вважав, і на сьогоднішній момент я вважаю, що я зробив правильне рішення.
Який момент на фронті став для вас найважчим? Чи були ситуації, які кардинально змінили ваш світогляд?
Знаєте, у кожного по-різному. У мене момент найважчий став – це не сама боротьба з противником чи умови, в яких ми перебували, це витягати і хоронити хлопців, які з тобою п'ять хвилин тому назад в бліндажі пили каву, потім був прильот, ти до нього, а він уже мертвий. Саме важче – це, напевно, втрачати своїх побратимів.
Що ви пам'ятаєте про день, коли отримали поранення? Як це сталося і що відчували в той момент?
Знаєте, як кажуть в народі, що людина відчуває, коли Щось повинно з нею трапитися. Коли я заїжджав на позицію в чотири ранку, ще було все темно, і будучи в бойовій машині, я відчував, що я звідти вже своїми ногами не вийду. І це правда. Перебувши там майже дванадцять годин на позиції, нас відправили на штурм противника. Ми його вдало відштурмували, але противник наніс залпові удари з міномету розрахунку, який і біля мене влучив неподалік. Як не дивно, я пам'ятаю повністю все стосовно свого поранення. Я, повертаючись з завдання, в мене перед очами спалах білої спишка, мене відкинуло, я втратив свідомість на певний, на, на, на декілька секунд. Після чого я опритомнів, почав кричати від болю. Я не розумів, що зі мною відбувається, я не розумів масштаби то, як воно до мене прилетіло, але завдячуючи побратимам, які організували негайну мою евакуацію, тому що якщо б я ще довше там полежав, я, мабуть, там і залишився. Вони негайно наклали турнікети, організували евакуацію, мене витягнули. По дорозі, як вони витягували, всі четверо отримали осколочне поранення, бо противник нас супроводжував також вогневим, вогневий супровід здійснював в нашу сторону.
Ви вже майже два роки боретеся за своє здоров'я. Що далося найважче у процесі відновлення?
Е, найважче – це реабілітувати себе і спонукати своє тіло, почати функціонувати, хоч не, не на сто відсотків як до поранення, але нам, на, намагатися його е, стабілізувати до того рівня. Е, почати, щоб м'язи почали е, працювати. Я отримав мінно-вибухову травму. Найбільше було пошкоджено ноги та нижнє живота, е, ліва рука, відкритий перелом. Не заділо тільки ті місця, де була броня. На сьогоднішній день в районі вісімдесяти осколків залишилось в моєму тілі, які хірургічним шляхом вийматися не будуть, але, як врачі кажуть, що вони можуть самі десь вилазити на поверхню. Процес відновлення, він це певні етапи. Певні етапи, які кожен етап по-своєму складний йде. Перший етап – це перенести всі операції Будучи в горизонтальному положенні, майже не рухаючись, це три місяці було. Другий етап – це коли лікарі і реабілітологи заново мене вчили як маленьку дитину сідати, їсти самостійно, пересідати у візок, спочатку з допомогою медперсоналу, потім без допомоги медперсоналу. Кожен етап іде своя тяжкість. На сьогоднішній день етап у мене проходить це ставання на милиці і намагання ходити без трапеції. Станом на сьогоднішній день я переніс двадцять вісім операцій, більше ста годин наркозу, і попереду мене ще чекає як мінімум одна операція.
Чи була підтримка громади, побратимів або влади в цей складний період? Що для вас було найважливішим у цій боротьбі?
Звичайно, з першої секунди після поранення зі мною завжди були побратими, вони досі на зв'язку. На жаль, їх не так багато і залишилося, але все рівно е, вони дзвонять, телефонують, вони телефонують, вони пишуть, вони намагаються приїздити, провідати. І паралельно з побратимами дійсно громада, в якій я проживаю, і громада, в якій я працював до повномасштабної війни, мені досі допомагає, не отримуючи десять місяців взагалі заробітної плати і якоїсь фінансової допомоги від частини, ці друзі, знайомі, колеги дійсно мене підтримують в даний час.
Ви планували повернутися до виконання обов'язків у міській раді. Чи змінилися ваші пріоритети в роботі після пережитого?
Сподіваюся, що я закінчу свої операції і реабілітацію і зможу на двох ногах ходити. Я планував би повернутися до безпосереднього робочого місця в міській раді на свою посаду. Пріоритети змінилися, тому що, як показало, що найцінніше – це життя людини. На сьогоднішній день я бачу всебічну допомогу, пріоритет, один із пріоритетів своєї роботи – це всебічна допомога військових, сім'ям, родинам безвісті зниклих, родинам, в яких загинули військові, е, намагатися допомогти в їхніх питаннях в межах своєї компетенції.
Які гуманітарні або соціальні ініціативи ви хотіли б реалізувати після повернення?
Найголовніша соціальна ініціатива з моєї сторони було це доступність. Так як ви бачите, зараз я знаходжусь на інвалідному візочку, і я на ньому півтора роки. Як ніхто знає, що таке виїхати, заїхати на пандус, чи до аптеки, чи до якогось магазина, і я безпосередньо розумію, що повинно там бути.
Я би хотів би організувати зустріч із підприємцями, із владою і домовитися, в який термін. Я готовий своїм прикладом на візку допомогти їм, ви, щоб вони правильно зробили доступність. Це, мабуть, саме основне питання зараз безпосередньо для мене. На сьогоднішній день, перебуваючи в Таращанській громаді, я як заступник сказав би наступне. Громада, як і всі інші, не готові до прийому таких е, військових, і не тільки військових, а й цивільних людей, які мають певні фізичні обмеження. Тому що все застаріле, навіть якщо є пандус, він не, не всі норми, по якому можна на ньому виїхати. Навіть є місця, де встановлені пандуси, але вони не витримані певний градус, де нереально заїхати на ньому особі на інвалідному візочку. Так же само і поручні. Людина, яка на костелях, треба також подумати про них, і це буде, напевно, моїм із пріоритетних завдань, повернувшись на, на посаду заступника міського голови.
Яку головну думку або пораду ви хотіли б донести до людей, які зараз переживають складні випробування?
По-перше, йдіть до своєї мети. Як на особистому прикладі можу сказати, до неї можна дойти. І це реально. З намаганнями, з, через силу, але е, головна мотивація жити. По-друге, не бійтеся звертатися до психотерапевтів, до психологів. Вони дуже добре допомагають пораненим хлопцям. Це не є якесь клеймо, що у людини щось погане з психікою. По-третє, е, звернутися до людей, які продовжити підтримувати наших військових всіми силами. Якщо хто має можливість фізично йти, ідіть, підписуйте контракти, воюйте, бо це наша земля і нам тут жити. Не ховайтеся, ми українці, це звучить гордо. І ми маємо цю гордість довести до кінця і показати всьому світу, що ми є українці. Слава Україні!